Друзі, доброго ранку. Мене звати Андрій Станченко, і NRG Live зазвичай на початку місяця, 2 травня, <laughs> не першого, всі новини, які були протягом квітня, що буде в травні, що буде влітку. І перша новина – це дійсно те, що відбулося наприкінці квітня. Є одне слово Reinvention, і дуже важливо місце, де це було, Дублін. Тому що, з одного боку, завжди важливі спікери, ну, на конференції, але місце Дублін – це Ірландія, яка зробила за 20 років дуже серйозний reinvention. Я був дійсно шокований, я чув, і ви, напевно, чули про те, що Ірландія змінила таку бізнес-модель з налогами, і офіси багатьох крупних компаній, да, в Дубліні, в Ірландії зараз розташовані, да, вони притягнули великий бізнес для себе. Вот. Но наскільки це дійсно сприяло на не тільки ВВП, а на інноваційність економіки, це я був шокований. Тому другий день був розпочатий з того, що запросили людей, які були залучені в ці 20 років Reinvention. І вони планують наступне Reinvention, друзі. Я був шокований, що от цикл дійсно так зменшується і так багато зроблено. І то, що цікаво, що були залучені в цей Reinvention не тільки економісти або ну, політики зазвичай, а вони робили групу, в яких були дуже-дуже різноманітний склад. Тому diversity дійсно рулить, воно дає можливість. І NRG вирішила, що ми обов'язково, як завжди ми це робили з ATD, да, от Learning Ambassadors, люди, які завжди були на ATD і розповідають тренди, таке буде і про Reinvention. Там є теж амбасадори з різних країн, да, це не тільки там Сполучені Штати або Європа, дуже потужна South Africa, дуже потужний Схід. Вот, тому ми обов'язково зробимо івент, щоб ви почули можливі кейси: персональна Reinvention, перезбірка людини, корпоративна і дуже, дуже цікаво на рівні країни, тому що для України це дуже гарний, цікавий кейс. І найголовний висновок, друзі, що цикл перезборки стає все більш, ну, все більш менший. Да? Тому цей цикл зменшується. Да? І Ireland, да, Ірландія зробив цю перезбірку 20 років тому, вже планує нову. Да, оце дуже-дуже важливий такий висновок. Ось. Ну і, звісно, велике дякую Наді Жексембаєвій, да, її родині, да, там, людям, які були залучені, Ольга Велігурська. Вот. Це дійсно подія, но в якої такої кількості keynote speaker разом, да, от, які є, мають свої книжки, такої концентрації я, ну, напевне, ніколи не бачив. Вот, але попереду ATD, друзі, найголовна подія травня, це дійсно буде ATD в Вашингтоні, Вашингтон DC. Ось, і дуже важливо, що тема цього року — це lifelong learning. Тобто це навчання, да, от, ну так, якщо перекладати, продовж життя. Але ми бачимо зараз, що дуже багато різних є, ну, поглядів на цей термін. І от якщо у вас є свій оригінальний, напишіть, будь ласка, в чаті, тому що з одного боку, то, що ми бачимо, впродовж життя, що це є? Довжина життя в більшості країн подовжується, і люди після 50, після 60 стають дуже цікавою цільовою аудиторією. Да? Тому lifelong learning — це пов'язано з цією цільовою аудиторією. Перше. Друге, то, що ми бачимо, друзі, upskilling. Тобто зміна професії буде потребувати, да, і зміна укладів технологічних буде потребувати дійсно зміни діяльності. Тому декілька разів оцей, ну, така зміна принципіальна, не просто ти якусь навичку додаєш, а взагалі свою діяльність змінюєш. Вот. Це другий термін. І третій, який ближче до мене як професіонала L&D, пов'язаний з тим, що найголовне в успішному навчанні — це continuous, continuity, да, така безперервність. От, тому lifelong learning в такому має ще третій. Да, тому який сенс для вас це є термін? І ми дійсно <laughs> не менше 10 розумінь з ATD теж привеземо. От, і у нас є вже дати. Будь ласка, подивіться, це буде англомовний такий збір вже в червні, да, де ми разом зі спікерами з ATD, да, за дуже короткий час, не більше ніж 2 години, всі інсайти коротко для вас донесемо. А 2 липня, помітьте собі, це буде українською мовою, да, наша команда, яка вже 10 років приймає участь, теж поділиться в онлайн форматі, да, тому можна буде долучитися. І, друзі, на чому хочу закінчити, да, давайте теж, щоб не забути, да, Süddeutsche Да, Южна, Південна Німеччина. Це буде такий ну, центр на початку травня L&D. Чому? Тому що, ви знаєте, є Zukunft Personal, така, ну, серія виставок. От, ми приймаємо, ATD приймає участь завжди в Кьольні в вересні. Це така міжнародна Zukunft International. Да, там збирається дуже багато з Європи L&D-шників, HR-ів. Ми завжди запрошуємо українських HR-ів, які за кордоном, туди. Вот. Но є дуже цікаві теж Zukunft виставки, які регіональні. І ми були в Гамбурзі. Це була північ, да, і збирались регіони і Німеччини, і Данія, да, країни Нідерланди, які поруч. А зараз 6-7 в місті Штутгарт, да, місто Мерседеса, вот, буде Süd Zukunft Personal, тобто південний такий збір. І так склалося, друзі, що накладається ще 7-8, навіть 6, 7, 8, дуже велика конференція LearnTech. Це глобальна, це не німецька, ні регіональна, це глобальна конференція, яка буде поруч у місті Карлсруе. От. І той з вас, хто займається навчанням на технологічному такому ну, базисі, давайте так казати, дуже важлива конференція. Тому, якщо у вас є можливість, да, в першому випадку у вас є німецька, в другому випадку достатньо англійською. От. У компанії NRG, як у партнера двох цих конференцій, є квитки, ви можете звертатися абсолютно безкоштовно, ми вам зробимо, ви зможете прийняти участь. От. Тому що для нас дуже важливо, для NRG, щоб українські HR, L&D, да, були інтегровані в таке світове середовище. Це є наша місія. Тому Learning Ambassadors, і прорезюмую, перш за все, Reinvention, да, яка відбулася в Дубліні. Вот. І ми дивимося на те, що Reinvention – це не тільки для бізнесу, а для України зібрати нову інноваційну модель для держави дуже важливо. І ми зробимо івент про це. Потім ATD, яка буде в травні, вот, і які ваші погляди на lifelong learning, які ваші очікування, ми все привеземо з цієї конференції. Буде в червні українською, в червні англійською, в 2 липня українською ATD. І 6, 7, 8 3 дні, які на півдні Німеччині буде аж дві конференції, і у вас є можливість, якщо у вас є іноземна мова, да, в першу чергу англійська, можливо, німецька, можна прийняти участь. От, тому пишіть, ми з задоволенням вас в наш десант, називаємо так, доєднаємо. You are warmly welcome. Вот. І, ну, звісно, в очікуванні ще в червні це відкритий тренінг по HOGAN. Ми його вже робили в цьому році. От, не всі встигли, тому попросили, і буде ще раз. Да, тому, якщо ви використаєте цю методику і вам важливо розуміти краще, от, теж доєднуйтесь. І найголовне в цьому році, яка такий journey, путь для NRG, це, звісно, з'єднати ці елементи HOGAN, ігри, сучасні тренди в комплексні програми навчання. Тому рік в листопаді, умовно, буде закінчений конференція NRG Fusion. І якщо у вас є свої приклади, дуже цікаві, а я впевнений, вони є внутрі компанії, ми вас як спікера з задоволенням залучимо. Тому, друзі, гарного травня, слава Україні і до зустрічі!